Інноваційний підхід, якісне навчання та сучасні технології. У Кривому Розі вже четвертий рік успішно функціонує приватний ліцей IT STEP School Кривий Ріг, який спільно з комп'ютерною академією ШАГ здійснює освітню революцію в Україні. Заснована у 2020 році, ця школа майбутнього стала осередком інноваційного навчання, де кожна дитина має можливість отримати доступ до сучасних технологій і розвинути власний потенціал. Серед тих, хто навчається IT-технологіям у академії, і Руслан.
Мені взагалі подобається програмування, тому я обрав цю академію, тому що багато добрих позитивних відгуків від інших людей. В майбутньому планую я програмувати на C++, програмувати ботів, ігри там або програми забезпечення. Мені подобається наш дружний колектив і подобаються викладачі.
Головною особливістю навчання у ліцеї є те, що замість традиційних підручників кожен учень користується власним комп'ютером. Усі навчальні матеріали доступні в електронному форматі, що дозволяє не тільки зручніше засвоювати нові знання, але й швидко адаптуватися до сучасних вимог IT-індустрії. Учні вивчають не лише базові шкільні предмети, а й глибоко занурюються у світ інформаційних технологій, програмування, робототехніки та дизайну. У свою чергу набір учнів до приватного ліцею IT STEP School Кривий Ріг здійснюється з 1 по 11 клас, а саме навчання проходить з урахуванням усіх безпекових норм, адже у ліцеї функціонує сертифіковане укриття.
В першу чергу це навчання офлайн, а в другу чергу це сучасність, в третю чергу це те, що діти готуються до самостійного життя, і вони розуміють, навіщо їм ці знання, а не тому, що їх там привели тато чи мама. І в четверту чергу це профорієнтація за IT майбутнє. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що на цьому все будується зараз. А у нас мається укриття, відповідно, якщо лунає сирена, кожна дитина з викладачем не сама по собі, а з викладачем, під наглядом викладача спускається до укриття. Це укриття, воно сертифіковано, воно отримало сертифікацію, всі необхідні документи у нас є. А там є вода, туалет, медикаменти і, звичайно, класи обладнані, тому в даному випадку вони знаходяться в безпеці.
Унікальність ліцею не лише в його технічному забезпеченні, але й в активній співпраці з міжнародними IT-компаніями. Це дає можливість учням отримувати знання, які відповідають вимогам сучасних технологічних гігантів у різних сферах – від програмування та веб-розробки до графічного дизайну і кібербезпеки. Завдяки цьому підходу випускники школи вже на шкільному рівні мають можливість працювати над реальними проєктами та готуватися до професійної кар'єри.
У нас школа дуже технологічна, продвинута. У нас використовуються IT-технології як інструмент для навчання, адже ми знаємо, що зараз молодь, діти всі діджиталізовані. Зараз ми не можемо уявити свого життя без IT-технологій і гаджетів. І треба правильно Скористатись цією можливістю і використати їх як інструмент для навчання, тобто застосувати всі можливі сьогодні технології для навчального процесу. У нас, окрім того, що кожне робоче місце дитини обладнано персональним комп'ютером, в навчальному процесі використовуються інші гаджети, наприклад, окуляри віртуальної реальності, 3D-ручки, 3D-принтери, коптери і дуже багато технологічних засобів, які зараз без них неможливо уявити сучасне навчання сучасних дітей.
Крім того, велика увага приділяється особистому розвитку учнів. Викладачі ліцею допомагають дітям проявляти лідерські якості, вміння самостійно приймати рішення і бути відповідальними за свої дії. Це робить IT STEP School Кривий Ріг не просто ліцеєм, а майданчиком для формування майбутніх лідерів та інноваторів, які готові змінювати світ завдяки сучасним технологіям. Таким чином, приватний ліцей IT STEP School Кривий Ріг не лише готує своїх учнів до життя у цифровому світі, але й формує нове покоління фахівців, здатних впливати на майбутнє IT-сфери в Україні та за її межами. Звертаємо увагу, що приватний ліцей IT STEP School Кривий Ріг змінив свою прописку і зараз знаходиться за адресою проспект Поштовий, 5. Тож, якщо ви хочете детальніше дізнатися про роботу закладу, можете звертатися до приймальної комісії з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 19 години вечора або зателефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.